До речі, хотіла вам ще сказати, що на цій ділянці колись росли в мене півонії. Я їх викопувала, а в ґрунті залишалися маленькі корінці. Зараз я їх теж знайшла та викопала. І ось подивіться, ось такий корінець, що в нього за рік наросло. Ось така бурулька. Цього маленького корінчика, бачите, вже ось така почечка. Ось така картопелька була, залишилася. І ось така почечка вже наросла. Цього корінчика теж отака бурулечка вже наросла. Посаджу їх знову і подивлюся весною, що буде.